Рано вранці промінець тихо скочив на стілець, потім швидко на подушку лоскотати дітям вушка. І синочки, і донечки, прокидайтесь, сонечки. Доброго раночку, любі діти! Продовжуємо готуватися до Дня Матері. Головна традиція свята – цього дня від щирого серця вітають мам, дарують квіти, подарунки, надсилають листівки і вірші та всіляко висловлюють повагу і любов до матері за їхнє добро, світло, нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість. Діти, зробімо з вами невеличкий сюрприз для мами. Ми подарунок мамі зробимо своїми руками, виліпимо самі квіти гарні й запашні. Мамі квіти подаруєм, обнімем і поцілуєм. Діти, ліпимо квіти старанно та з любов'ю, адже це подарунок для мами. Вам знадобиться пластилін, дощечка, стека, дерев'яна паличка та картонна основа. Діти, зверніть, будь ласка, увагу, що для квітів я підібрала пластилін синього відтінку, для гілочок коричневий, а для листочків зелених відтінків.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, Я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Любі діти, я сподіваюсь, що ви старанно попрацювали, а матусі будуть в захваті від вашого сюрпризу.